Доброго дня всім і Любов Антонівні особливо доброго дня. Шановні колеги, я впродовж тої невеличкої ремарочки щодо посібника, який нам сьогодні презентували, і тих видань, які ми вже, дякую, маємо і авторам України, учасникам експерименту всеукраїнського з медіаосвіти, і бібліотечним працівникам, які активно включаються у процес формування медіаграмотності і освітян, і наших вихованців. Але мій акцент ось в якому плані, що нам принципово важливим, ми зараз обмінювалися тут із колегами, впроваджуючи курс медіаосвіти, ну так умовно називаючи це, в систему шкільної освіти, в систему підвищення кваліфікації педагогічних працівників, у систему вищої школи і в системі культури, в галузі культури, залучаючи бібліотечних працівників, все ж таки озброювалися тими педагогічними законами і правилами і приписами, які ми не маємо права ігнорувати, бо будь-який продукт, який виробляється, він повинен мати педагогічну складову. І основна, про це можна говорити дуже багато, але для мене сьогодні принципово важливо, щоб оцю прекрасну ідею ми чітко для себе вибудували. Ми її реалізуємо по вертикалі, по горизонталі. Чи ми її реалізуємо і по вертикалі, і по горизонталі? Це перше, я її розшифровувати не буду. А ось другий момент для мене принципово важливим є. Все ж таки, це має бути медіаурок, медіазаняття, чи що це має бути? Якщо ми підемо за класичною, на жаль, ми сьогодні перебуваємо лише в одній єдиній формі організації педагогічного процесу, це класно-урочна система, то ми в черговий раз викличемо більше негативу від педагогічних працівників і батьків, що новий предмет, нова дисципліна з'являється в розкладі дитини. Невеличка фраза. Ми внучці носимо вже четвертий рік портфель до школи. І як тільки чують батьки, що вводиться ще щось, це викликає просто шалений негатив. Ми маємо це зняти. А зняти ми можемо, але найскладніше зняти це на рівні філософському і ментальному у тих педагогічних працівників, які будуть це реалізувати. Якщо вони будуть реалізувати медіаосвіту в традиційний спосіб класно-урочної системи, ми поховаємо ту прекрасну ідею і те, що сьогодні необхідно. Бо будувати Медійне заняття за дидактичними приписами традиційними — це рівнозначно, що піде структура, перевірка домашнього завдання, пояснення, закріплення, домашнє завдання. І ось уже дитя по очах бачу, в неї буде не тільки на зубах з'явиться кислинка, а їх буде скривлювати, і вони просто не сприйматимуть це все. Тому ми маємо для себе вибудувати філософію медійного заняття, репрезентацію тих продуктів, або як вони будуть їх виготовляти спільно і репрезентувати або й презентувати тим, хто споживачеві ті продукти. Бо я просто боюся, що ми у нашій консервативній галузі, добре, що вона є консервативна галузь освіти, в такий прекрасний момент можемо знівелювати або викликати більше негативу, чим позитив. Тому я просив би і до пані Оксани, Любов Антонівна, ми вже з вами говорили і на Миколаївській землі, і на Київській землі, і в телефонному, і в віртуальному режимі, що все ж таки, можливо, треба провести одне із зібрань, де ми розберемося, якою має бути філософія медійного заняття, щоб тоді і вже ті, хто включається в цей процес, розуміли, що ми не маємо право порушувати приписи педагогічні, традиційні, інноваційні, а їх інтегрувати ради того, щоб вони одержували задоволення і насолоду від того, чим вони займаються. А саме головне, у тому синергійному медійному просторі вони змогли утриматися, визначившись як особистості, який продукт вони споживатимуть, а який вони просто поставлять захист для себе внутрішній, зовнішній і так далі, бо він буде руйнувати їх як особистість. Дякую.